Вітання із садового центру. І сьогодні ми поговоримо про троянди і догляд за ними. Троянда – це королева саду, і догляд за нею також потрібен королівський. Якщо ваша троянда росте у тіні, це завжди проблеми із грибними інфекціями. Тож і краще, якщо у вас є можливість, висаджувати їх на сонячному місці. Троянди дуже люблять підживлення і сонечко. Якщо у вас вже немає такої можливості, тоді треба розробити план обробок проти основних захворювань троянди. Щодо хвороб, найпоширеніші хвороби на троянді – це борошниста роса, несправжня борошниста роса та чорна плямистість. Проти борошнистої роси необхідно використовувати Топаз. Коли це краще робити? Якщо ви бачите, що волога і тепла погода становиться приблизно тиждень-півтори, треба вже обробляти троянду. Борошниста роса починається досить рано, частіше за все ще до квітування троянд. Обробляйте топазом при перших ознаках хвороби або при настанні таких сприятливих до неї погодних умов. Якщо ми кажемо про несправжню борошнисту росу, це такі чорно-бурі плями на листях троянди. Вона дуже небезпечна, адже якщо буде сильне зараження, листя опадає і троянда не перезимує у вас, вегетативна маса, вона втратить багато вегетативної маси і потім взимку не перезимує. При боротьбі з несправжньою борошнистою росою використовуйте Ридоміл Голд. Також при перших ознаках хвороби можна зробити за сезон 3 обробки. Ці препарати довели свою ефективність на цих захворюваннях. І найголовніший ворог усіх любителів троянд – це чорна плямистість. Загалом це найпоширеніша хвороба. Вона проявляється чорними, темно-бурими, нерівними плямами на листях троянд. Також дуже небезпечна і сильно заражує деякі сорта. Тому перше, що треба робити, це вибирати стійкі сорти. Але вже якщо ваша улюблениця захворіла, при перших ознаках хвороби використовуйте Скор. Проти усіх оцих захворювань необхідно видаляти сильно заражені пагони та спалювати їх, а також прибирати опале листя. Багаторічний досвід довів, що всі ці препарати є ефективними проти цих хвороб. І любителі троянд, в принципі, знайомі з ними. Отже, використовуйте їх, і нехай ваші троянди будуть здорові!